Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – фрагмент малюнка та дії, які можна з ним виконувати. Сьогодні ти дізнаєшся, як відкрити графічний редактор у середовищі Scratch, якими інструментами малюють виконавці у середовищі Scratch, що таке фрагмент малюнка та які дії можна з ним виконувати. Але спочатку давайте розгадаємо кросворд. І так, що таке середовище учня? Згадаємо, де саме учень навчається. Це у нас клас. Наступне середовище, про яке ми з вами поговоримо, це середовище дресирувальника. Де саме він працює? Думаю, що ви здогадалися, що це цирк. Наступне середовище світлофора. Де найчастіше ми можемо побачити світлофор? Це у нас перехрестя. Наступне – це середовище дельфіна. Де живе дельфін? Це море. Наступне середовище пілота. Сподіваюся, що ви здогадалися, що це літак. І середовище моряка-підводника. Це у нас човен. І ми з вами отримали середовище нашого цього кота. І називається це середовище Scratch. Давайте ми з вами спробуємо виконати ще одне завдання перед тим, як перейти до нашого уроку. Давайте згадаємо, що таке послідовність дій, по-перше. Послідовність дій – це у нас алгоритм. Тобто ми з вами повинні тут пронумерувати правильний порядок дій у послідовності дій вимкнення комп'ютера. І так, сподіваюся, що ви натиснули на паузу. Якщо ні, то натисніть і виконайте це завдання. Давайте перевіримо. І так, це у нас перше. Встанови вказівник на кнопку «Пуск». Друге. Натисни ліву кнопку миші. Третє. Встанови вказівник на команду «Вимкнути комп'ютер». І четверте. Натисни ліву кнопку миші. Смайлик полюбляє їсти цукерки. Друзі склали для нього жартівливий алгоритм. Знайди помилки в алгоритмі та виправ їх. Що не потрібно виконувати або яку команду потрібно виправити. Натисніть на паузу і виконайте це завдання.
Сподіваюся, що ви це виконали. Давайте перевіряти. Перше, що потрібно зробити, це помити тільки не цукерку, а руки. Звісно, що перед тим, як щось з'їсти, потрібно помити руки. Друге, візьми цукерку. Третє, розгорни цукерку. Четверте, з'їж цукерку. І п'яте, звісно, що кинь обгортку, але не на підлогу, а у смітник. Зображення для виконавця в середовищі Scratch можна редагувати. Для цього в середовищі вбудовано графічний редактор. Давайте згадаємо з вами, з яким графічним редактором ми вже працювали. Думаю, що ви згадали, що це у нас був графічний редактор TuxPaint. Згадайте, які інструменти ви вже використовували і які малюнки ви могли створювати цими інструментами. Згадуємо, що був у нас інструмент пензлик, лінії, фігури. Ми могли писати тексти, робити штампи. За допомогою магії ми могли з вами робити заливку фігур, або ми могли з вами щось витирати, якщо нам щось вже не знадоблялося. Да? І у нас, звісно, що була фарба, яку ми могли обирати з такої панелі інструментів, як палітра. Щоб перейти до графічного редактора у Scratch, потрібно у вікні середовища над групами команд натиснути таку вкладку «Образи». Ліворуч від сцени ви отримаєте вікно графічного редактора, в якому теж є інструменти малювання. Дуже багато інструментів малювання схожі з тими, що ви вже бачили у TuxPaint. Наприклад, це заливочка або фігури, це у нас коло, це у нас квадрат, але можна і прямокутники малювати. Далі це у нас інструмент лінія, текст, ви можете текст додати, це у нас гумка і пензлик. Також ви можете обрати колір за допомогою команди заповнення, саме яким кольором ви будете малювати, ви будете заливати фігуру. Також ви можете обрати межу, якою будете малювати лінію або фігуру, або текст, колір цієї межі і розмір цієї межі.
Але деякі інструменти є відмінними від тих, з якими ви вже працювали. Наприклад, інструмент заповнення має різні властивості. Подивіться, будь ласка, як це може виглядати. Ну, це може бути повне заповнення або градієнтне, тобто з такими ефектами від темнішого до світлішого. Щоб отримати різне зафарбування фону чи контуру малюнка, у списку «Заповнити» обирають колір за допомогою ось цього повзунка. І також ви можете обрати, як саме ви будете заповнювати. Це у нас повне заповнення йде, да? Це у нас заповнення від темного до світлого. І дивіться, як зліва направо, зверху вниз. І навпаки, і у нас ще по краях є світлий тон, а в центрі більш темний. Ось такі різні види заливочки можуть бути. Інструментом, якого також немає в редакторі TuxPaint, є інструмент «Обрати». Якщо затиснути ліву кнопку миші та провести над малюнком лівою кнопкою миші уявну лінію, яку позначено червоним кольором, то виділений малюнок буде взято у такий синенький прямокутник. І така частина малюнка має назву фрагмент малюнка. Над фрагментом у прямокутнику мишею можна виконувати різні дії. Що ми можемо робити? Ми можемо повертати цей фрагмент, зменшувати цей фрагмент або збільшувати. Також ви можете переміщувати цей фрагмент малюнка або розтягувати. За допомогою ось таких маркерів все це можна робити. За допомогою ось такого маркера, який ви бачите, ви саме можете крутити навкруги цей малюночок. Зараз у вас буде таке завдання. Вам потрібно буде відкрити середовище Scratch, створити виконавця, саме обрати отаку феєчку виконавця і домалювати їй якусь чарівну паличку. Як же це можна зробити? Зараз ми з вами подивимося. Перше, що нам потрібно, це ми переходимо у Scratch Online.
Перейшли. Далі нам потрібно з вами видалити того спрайта, який у нас є, додати з бібліотеки спрайтів феєчку, це фантазії, феєчка. Далі зайти в образи, от сюди. І ви бачите, що у нас тут є. Давайте ми з вами, по-перше, спробуємо різні налаштування. Що ми можемо зробити? Отак от виділяємо, бачите, так? Ліву кнопку миші затискаємо, виділяємо і бачимо, що у нас з'являється фрагмент малюнка. Що ми можемо зробити? Нагадую, що ми можемо за ці маркери розтягнути, зробити більше або менше цей малюночок. Ми можемо розвернути цей малюночок за оцей маркер. Ми можемо його зробити, розтягнути за товщиною або розтягнути вверх за висотою. Також ми можемо затиснути ліву кнопку миші, перемістити цього виконавця. Тобто це такий незвичайний для нас, можливо, інструмент, з яким ми ще не знайомі. Але наше з вами завдання домалювати нашій феєчці чарівну паличку. Як же ми можемо це зробити? По-перше, ми можемо обрати інструмент лінія, можемо обрати колір, яким ми будемо малювати. Ну, нехай моя паличка не буде червоного кольору. От я хочу саме червоного. Обираю. Далі ми можемо обрати з вами товщину цієї палички. Ну, я думаю, що дуже великою не потрібно робити, десь 10. І давайте спробуємо намалювати. Ось така паличка. І я хочу, наприклад, намалювати, можливо, зірочку. Ось такий інструмент, ось така паличка в мене вийшла. Далі ми можемо її залити.
Ось такий. Бачите, що ми можемо наближати і віддаляти. Ось така у мене, я отримала таку фігурку. Але мені здається, що вона дуже велика. Що для цього, щоб її змінити, можна зробити? Виділити і трошечки зменшити цю паличку. Ну от, якось так мені вже більше подобається. Ось так у нас такий виконавець у нас вийшов. Спробуйте таке зробити, намалювати. Ви можете обрати свій колір, можливо, у вас чарівна паличка буде виглядати трошечки по-іншому. Як ви це хочете, так і зробіть. Я сподіваюся, що вам було все зрозумілим. Дякую вам за увагу. До побачення!